Бажаю здоров'я! Молодший лейтенант Тимофєєва Ганна, начальник групи психологічного супроводу та відновлення артилерійського дивізіону 23 ОМБР. Досвід повномасштабного вторгнення яскраво нам продемонстрував, що ефективність застосування військ визначається не тільки методами навчання і підготовки особового складу, а передусім врахуванням психологічних чинників бойової діяльності, визначенням та прогнозуванням психологічних можливостей військовослужбовця виконувати завдання в екстремальних умовах, підтримуванням його моральної складової, а саме внутрішньої готовності до виконання військового обов'язку. Офіцери ГПСТВ в ході роботи в підрозділах бригади під час бесід з особовим складом визначають не тільки психічні потреби, а також проблеми з матеріальним та соціальним забезпеченням військовослужбовців, відсутність належної комунікації з відповідними посадовими особами. Це забезпечує вчасне залучення відповідних фахівців та вжиття заходів для вирішення проблемних питань не тільки на рівні підрозділу, а й на рівні батальйону, бригади. Один із інструментів, який допомагає генерувати потрібні нестандартні ідеї та плани, які сприяють втіленням нашої мети по знищенню ворога і збереженню особового складу, є саме АПД – аналіз проведених дій. Навчатися грамотно мислити повинні не тільки командири, а й кмітливі бійці. За допомогою АПД можна аналізувати помилки під час виконання завдання, вивчати бойовий досвід, навчати особовий склад довіряти своєму командиру та брати відповідальність за виконання завдань. АПД складається лише з чотирьох дуже простих питань. Що було заплановано або яким було завдання? Що насправді відбулося? Чому щось відбулося саме в такий спосіб, зокрема, яких помилок було допущено? Що треба зробити наступного разу, або виправити помилки чи покращити здобутки? В бойових умовах ситуація може змінитися кардинально, тому треба навчати бійців проведення саме аналізу проведених дій. Треба уникати формальних доповідей та страху висловлювати власну думку. Ключ до успіху АПД – це надання особовому складу можливості самостійно визначати, як удосконалити виконання поставленого завдання. Якщо військовослужбовці треновані, підготовлені та розуміють, що мало відбутися, то вони зможуть визначити свої власні помилки, а також те, як удосконалити власні дії. Ключ до успіху АПД – це надання особовому складу можливості самостійно визначити, як удосконалити виконання поставленого завдання. Якщо військовослужбовці треновані, підготовлені та розуміють, що мало відбутися, то вони зможуть визначити свої власні помилки, А також те, як удосконалити власні дії. Коли у військовослужбовців з'являються ідеї щодо удосконалення своїх дій, тоді вони стануть більш впевненими у своїх рішеннях і будуть докладати більше зусиль для їх реалізації. Все це приводить до покращення комунікації в команді, підвищення згуртованості та розвитку навичок вирішення проблем, що в цілому підвищує мотивацію військовослужбовців до виконання бойових завдань.